Оперативними працівниками Черкаського відділу поліції було затримано особу, яка скоїла незаконне заволодіння автомобілем. Дана особа пояснила, що вона ремонтувала даний транспортний засіб напередодні, знайшла ключі, дублікат ключів від цих автомобілів, які викрала. І потім вночі знайшла, де цей автомобіль знаходиться на стоянці, і відчинила ключами та заволоділа цим автомобілем. Зловмисник намагався продати даний автомобіль за 10 тисяч гривень, про що стало відомо оперативним працівникам. Вони прибули на місце події. Під час спілкування з даним громадянином було встановлено, що документи в даного громадянина на автомобіль відсутні. Його було запрошено до Черкаського відділу поліції. На даний час автомобіль вилучено, автомобіль повернуто власнику. За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею 289 частиною 2 це незаконне заволодіння транспортним засобом. Особі оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу домашній арешт.
Я украл вот эту машину ночью.
В якому районі ви здійснили?
На юго-западе. Вот.
Що ви планували з даним автомобілем робити?
Это самое, это продати.
За скільки?
За 10 тисяч гривень.
Свою вину визнаєте?
Так.